Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і сьогодні ми поговоримо про дуже круту M M O R P G на блокчейні під назвою Space Nation Online. У цьому відео ви дізнаєтесь, як потрапити на Alpha Test три крапка нуль і які нагороди на вас там чекають. Приємного перегляду! Для того, щоб ми змогли заробити хоч якісь нагороди та взяти участь в Альфа-тест, для початку нам потрібно зареєструватися на сайті Logisticos. Це ви можете зробити через вашу пошту, далі прив'язати Discord, Twitter і зробити певні завдання, щоб заробити токени. Про все це я вже розповідав у попередньому відео, посилання залишу в описі. У вкладці Event в нас додалось декілька нових частин. В четвертій частині за п'ять токенів Orb ми можемо купити Voyage Ticket. І це саме той тікет, який дає вам доступ на Alpha Test три крапка нуль. П'ята частина Orb Treasure Hunt, де ми можемо купувати за Orb Raffle Ticket та брати участь у розіграшах на W L, токени O I C і токени Orb. Але тут мало шансів, так як у всіх рафлах у нас буде лише один переможець. А ось наступний івент – те, що треба. Тут за Lumicor ми можемо брати участь і отримати W L, токени та поінти. Lumicor ми можемо знайти в самій грі або за десять орб зразу купити і взяти участь у розіграші. У самій грі, скажу відразу, Lumicor падають вам рандомно. Незалежно, що ви робите у грі, берете участь в івентах, просто подорожуєте космосом, вбиваєте ворогів чи збираєте ресурси. Ви повинні бути уважними, щоб помітити взаємодію з вами. Після цього ми натискаємо букву C та забираємо наш предмет. А тепер до самої гри. Спочатку нас чекає навчання. Якщо не буде виконуватись завдання, то просто перезайдіть, тут таке буває. Щоб не нудитись від довгих польотів, затискайте H, це дуже пришвидшить процес. Завдання стандартні: з кимось поговорити, знищити ворогів чи щось знайти. Мало хто знає, але в грі доступні різні кораблі. Щоб змінити чи модернізувати свій, підходите до Саші і після розмови попадаєте в док. Я вибирав Хамбак, так як в нього багато озброєння від ракет до лазера. Щоб приєднатися до битви п'ять на п'ять, нажимаємо Контрол, з'являється мишка і вже тоді натискаємо на банер та Join. Якщо нема можливості брати участь у всіх сесіях, я радив би використовувати тікет з тринадцятої до п'ятнадцятої години. Тут у вас буде дві години, щоб пройти кампанію чи побитися п'ять на п'ять. Сьогодні за дві години мені так і не впав Люмікор, або я його просто пропустив, але буду пробувати завтра. Всю нову інформацію буду закидати в свій телеграм, тож підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Посилання всі залишу в описі. Всім удачі!